Всім привіт! Сьогодні у нас Renault Zoe, електрична машинка. Привезли її на евакуаторі, привезли її, що вона не включається, не їздить. Історія машинки така, що машинка була куплена без батареї. Купили окрему батарею, поставили, машина не їде. Притягнули, зараз розбираюся. По-перше, є помилка в батареї по датчиках температури. Тут дуже багато помилок по датчиках температури. Якщо подивитися дані по температурі, то можна побачити, що деякі датчики температури показують неадекватні параметри. Мінус 40, мінус 40, мінус 40, мінус 40, 22. Далі 22, 22, мінус 25, мінус 26, 24, 80. Тобто якась є неадекватна поведінка. То перше. Друге, що у нас в модулі, зараз в якому модулі? В модулі EVC, який обробляє електричну систему, у нас є помилка по інтерлоках. Тобто вона не стираема, вона фактично є Safety Interlocks. Тобто вона каже про те, що якийсь високовольтний кабель або роз'єм не защолкнутий. І якщо подивитися по параметрах того інтерлоку, інтерлок присутній на всіх високовольтних кабелях. Якщо подивитися інтерлочні роз'єми, то у нас він показує, що у нас зараз, тобто закритий, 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 а ось силова батарея показує, що він відкритий, хоча батарея фактично під'єднана. І так само у нас є тут запобіжник, який так само має той контакт інтерлоку, вже інший тут лежав. Ото контакти показує, що інтерлок защолкнутий, тобто він став, коли вставляється, він витягується саме ранній, вставляється саме пізніший. Тобто він показує, що ті інтерлоки якісь не защолкнуті, тобто нема реакції на висунути, всунути запобіжники, так само нема реакції на під'єднання або відключення силового кабелю батареї. Вже спробував, під'єднував, тобто він то не бачить. Тобто інформація про інтерлоки передається, не знаю, на зойки треба подивитися, скоріше за все, по кану, але він її не бачить. І судячи з того, що у нас є ще помилка по температурі в батареї, То якось воно виглядає так, що треба буде батарейку скидати і дивитися, що там саме з тою батарейкою. Можливо, то була куплена якась ушкоджена батарейка, або там хтось всередині вже лазив. Хоча, якщо подивитися по соху, він показує 80% на 170 тисяч пробігу тої батарейки. <clears throat> Тож не знаю. Зараз клієнтам узгоджуємо зняття батарейки. Якщо клієнт дасть на то добро, то знімаємо, розбираємо, спробуємо то подивитися. Зняли батарейку з Зої. Батарейку вже тут хтось намагався крутити, бо тут є зірвані болти. І по головках видно, що вони блищать. Тобто батарейку вже хтось розбирав. Тобто батарейка вже крутилася, можна подивитися по головках. Добре, то ми так само розберемо та подивимося на то. Скинули кришку. По-перше, була купа, купа бруду. І той бруд попадав всередину. Тобто можна подивитися, який тут слой пилюки. Такий стан. Тобто тут таке або вода попадала, або вологе. Ну, тобто можна подивитися, скільки там всього. То перше. І друге, то що у нас машина не бачить датчиків температури, інтерлоки. Ось дивимося, який то стан. Добрий стан. І там, і там. То потребує в будь-якому дивитися, в якому стані там далі. Тут вже зняв, де можна було зняти, подивився добре. Але елементи треба буде передивлятися. Почистили контакти, поки що накинули так. На дротах все, там ще у нас пол відніється. Машинка у нас вже переходить в реді. Зараз дочитаємо на всі помилки, подивимось. І, можливо, їх зресетуємо. У нас була помилка на датчики температури, поки що висить активно. Зараз подивимось, пройшла помилка по інтерлок, вона перейшла у тимчасові. Але по датчиках температури ще залишилося. Але у нас було тут 8, наче помилок залишилось 4. Зараз глянемо на то, можливо, треба просто їх заресетувати. Вони зараз пишуть, що активні. Так, треба мотор включити, просто запалення, бо вона у нас знаходиться в реді. Так, помилка активна. Помилка не пройшла. Дивимося датастрім по датчиках температури.
Або через, можливо, через ту зелень, що у нас там було. Може, щось сталося з БМС. Ну, ось у нас 11 модуль показує 80 градусів, 13 мінус 40, 14 мінус 40, 15 мінус 40, 16 мінус 40. Ось бачимо, то у нас багато модулів показує неадекватну температуру. Тобто він 9, йому не подобається, що тут у нас плюс 80, але то, що тут мінус 20, його влаштовує. Подивимось на то далі. Один модуль тут підняли, витягнули той датчик температури, він взагалі в обриві показує. І ось такий тут стан. Тобто батарейка, мабуть, трошки черпанула водички. І понизу тут все попідгнивало, де що було. Тобто в неї знизу заходять дроти. Тут дроти заходять на балансування, там стоять запобіжники ще всередині, там якщо подивитися. Але воно тут трошки-трошки позеленіло. Позеленіло. Клієнту зараз так само про то доповімо, щоб він був в курсі того, спробуємо то помити. Для того, щоб не гратися, перевіряти датчики температури, не під'єднувати до машини, не все не збирати, під'єдналися напряму до БМСу. Під'єдналися за допомогою повербокса, який я виготовляв колись, лаунч. І дивимося параметри з батарейки. В даному випадку нас цікавлять датчики температури. Тобто зараз виведемо їх всі. Ще раз їх перевіримо, що у нас показує по модулях. От бачимо, у нас мінус 40, мінус 40, мінус 40, мінус 40, мінус 40, плюс 80. Так, далі дивимося. Мінус 40, мінус 40, плюс 80, плюс 80. Ось такі датчики температури малюють. Таке відчуття, що вони всі вмерли. Тут, якщо подивитися, то можна побачити ватерлінію.
Ось так. Але якось цікаво, що вона не на всіх елементах, ця ватерлінія. Далі її чогось не видно. І ось тут так само можна подивитися, що стояла отак от на два пальця стояла в один. Не знаю, чому тільки тут, або так вона стікала, не знаю. Далі воно виглядає чистим. Далі зараз буду відключати, підключати датчики та дивитися. Тут у нас от зараз один з датчиків взагалі відключений, бо він просто в обриві. Зараз замість нього підключу якийсь змінний резистор або навіть постійний, просто зараз припаяю. Подивлюсь, що у нас БМС буде малювати. Продовжуємо по зойки. Сьогодні я вже в нових футболках з брендованими написами. Не вийшло купити термодатчики. Але, як кажуть, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Маю тут товариша у Кракові, який займається твізиками, займається електросамокатами, то у нього трошки поживився термодатчиками, бо зранку заїхав до магазину. Ну і обслуговування на рівні, не знаю, якоїсь совдепії. Товар я маю, але я вам не продам. Коротше таке, <clears throat> трошки посварився та поїхав до товариша за термодатчиками. Так само сьогодні ще вчора футболки подарували, та так само один з підписників, товариш, зробив такий презент, зробив, то його ініціатива, зробив такі штуки, щоб, по-перше, вкладати ключики від машини, по-друге, вкладати, що з нею робилося, щоб то не забувати. Не знаю, спробуємо тим покористуватися. Просто, по-перше, машини так довго не стоять, щоб стільки тримати їх. По-друге, одночасно стільки машин не роблю. Їх то буває, що стільки стоїть, чекають на направу, на якусь, але стільки не маю машин. Ну, добре, подивимось, може будемо розширятися. Тож продовжуємо по зойці. Зойка стоїть, чекає термодатчиків. Сьогодні нам треба буде розібрати батарейку і поміняти як мінімум 6 термодатчиків. Тож рухаємося далі. Там на одному модулі вже поміняли. Тут ще нам треба раз, два, три, чотири датчика ще поміняти, бо вони або в обриві, або показують дуже великий опір. Тож зараз то все розбираємо собі, помітив, щоб не перепутати, що розбирати, що ні. Зараз будемо витягати ті модулі та подивимося на стан, наскільки воно там позеленіло. Дістали наступний модуль. Тут стило останній, можна подивитися стан.
Можна подивитися стан. Ось тут наш термодатчик, який згнитий, який не дзвониться, має опір. А то кількість зелені. Що таке зелень? То мідь, яка вступила в реакцію і повипадала в осад. Я думаю, що тут батарейка мусила раніше пробивати по ізоляції, то 100%. Зараз вона наче висохла, не пробиває. Коротше, не знаю, на ту роботу не думаю, що хтось дасть гарантію. Тут по-нормальному, то все треба то вимити, а як ти то вимиєш, то не знаю, то всю комірку треба опускати, не знаю, в спірт, що ли, щоб то все повідмивати. Ну, не знаю, я то зараз так то продую, то зовні, то скільки можна, то але то таке. Таке. Добре, далі міняємо датчик та подивимося. Зняли наступні модулі. Так само стан огонь. Далі тут трошки краще. І тут останній ближче до переду взагалі майже ідеальний, але так само датчик температури не працює. Тож все рівно виміняємо ті датчики, які я так попродуваємо ту зелень. Та будемо перевіряти, бо стан той собі. Поприпаювали нові датчики. Зараз термоусадку усаджуємо, повкладаємо, позакриваємо, спробуємо попродувати оту зелень, наскільки то можна, і закриваємо. Нарешті машинка працює, помилок немає. Все у нас запрацювало. Зараз включив кліму, компресор, як самоліт працює. Не знаю, можливо, там щось з тиском газу, але щось він дуже-дуже-дуже гучно працює. Не будемо то мучити. Кондьор вимкнемо, щоб воно там нічого не вмерло. Зараз знімаємо знову машину догори і складаємо батарейку. Все запрацювало. Залишити тут так брудне і ржаве якось я не зміг, тож вичистив то до металу, погрунтував двокомпонентним антикорозійним ґрунтом, помалював то лаком. Чекаю, поки то висохне, то буду збирати, бо машинка там вже зачекалася, то покриву. Скінчили зборку батарейки, помазали всі болти, все попротягували. Тож зараз залишилось діло за малим. Пускаємо машину, прикручуємо, підключаємо батарейку та все перевіряємо. Якщо все добре, то ставимо всі захисти, все закручуємо та відпускаємо.
Ну що ж, поїхали до наступних ремонтів. Ну, як буває, тільки поїхала одна зойка, то була біла. Приїхала блакитна. Зробив діагностику, так само свариться на інтерлоки, так само свариться на обрив сигналу з датчиків температури. Почав розбирати, ну на початок то вже хтось крутив ту батарейку. Далі, якщо тут подивитися всередину, які гарні інтерлоки. Просто чудні. Ну, то, що тут зламані фіксатори, то ладно. І тут ось такі чудні інтерлоки. Батарейка довго стояла без того запобіжника, бо тут всередині купа, купа просто бруду, бо воно втопилося так, або просто стояла. Ну і далі традиційно тут сліди води, тут позеленіли контакти. Далі тут можна знизу, так ще не розбирав, там знизу, не знаю, так якось то на відео так показати. Коротше, там зелені такі, мабуть, з батарейки стікала вода, і воно там зеленіло. Тут можна подивитися сліди, вода стікала з брудом. Так само тут знизу у нас там сліди зелені, то вже витікало з батарейки з таким ось брудом. Тому далі будемо розбирати, подивимось стан і щось там власнику прийдеться розказувати, що то з тою батарейкою. Подивимося далі. Витягували далі роз'єми, щоб передивитися стан. По лівій стороні, в принципі, нормальні, може десь там щось трошки якісь сліди, але в принципі нормальні. А ось по цій стороні тут можна подивитися зелень тут, ну і відповідно зелень там. Так само наступний має зелень, так само наступний має зелень, наступний так само має наступний. Ну, тут наче більш-менш. Тож треба буде то все почистити, і якщо сторону мами ще без питань почистити, вона без напругу, то сторона папа під напругою, то треба буде обережно. Всередині є запобіжники, можна спалити. Якщо щось коротнути, буде багато діла потім то відновити. Тож розбираємо, щоб то почистити, і далі нам треба буде повиміняти. Зараз поміряємо опір датчиків температури, щоб розуміти, скільки нам треба буде поміняти то.
Зняли крайній блок, подивитися на стан. Так десь ватерлінія видно і там, і там далі.
No to niestety ten chłopaki, bo to elektronik, no bo tak ja mechaniki takiej w
І ось всередині як то виглядає. Тобто датчик згнитий взагалі його немає.
nie mam mechanika rosyjskiej, nie będę.
Напругу ще показує. Але ось такі стани. І то, я думаю, що то всі комірки так.
Tym bardziej, że jeżeli to oni umyli silnik,
Зараз як мінімум міняємо то датчик температури, а далі, ну, не знаю, взагалі то рекомендація заміна того всього, бо то вимити, то все, я думаю, що то без шансу.
bo przez nich, bo to we wtyczkach z
То. Зробили відео для власника по стану тих комірок. Одну зняли, щоб все не розбирати, не діставати оті датчики температури, які позгнивали. Помив тут роз'єми ті всі за допомогою вюртовської хімії, зубної щотки, кісточки. Коротше, то все повідмивав, від зелені попромивав, попродував. Зараз задача на всіх комірках поміняти датчики температури. Ось датчики температури. І ось так ми їх робимо та вставляти всередину, тобто стоїть отак датчик, і щоб він тут всередину вставлявся між комірками. Той датчик так само вставляється, але знизу, ну а цей буде вставлятися тут. Бо якщо витягати то все, то треба все, все, все розбирати. Проблема перша – то час. Проблема друга, що вони стягнуті. Якщо дістаєш, вставляєш комірку, вона вже назад не встає, треба все стягувати. Тобто вони там трошки, трошки пухлі, ну або так стягнуті, просто тут от зараз вона ще не притягнута, бо я її діставав, але вони плотно-плотно стоять, там папір не влазить. І якщо її достаєш, то потім проблема назад запхати. Ну, в принципі, то без сенсу, бо яка різниця, що ти його знизу достаєш, що ти його тут достаєш, тому тут просто викусуємо той дріт, робимо ті датчики, вставляємо його всередину. Тож займаємось, трошки нудотна робота, зараз треба буде ті всі 12 датчиків поміняти. Тож продовжую. Зібрала назад батарейку, всі датчики температури поміняли по всіх елементах, замінені. Зараз ще раз по кругу пройдусь, все перевірю і будемо пробувати підключати на машину. Так само тут вирівняв піни інтерлока. Зараз вставлю, поки розібрано, перевірю, що вони нормально вставляються і нормально вони контактують. По всіх, всіх, всіх елементах всі датчики замінені, бо вони згниті.
Ось так от хтось експлуатує або зберігає просто батарейки, відношення як до мотлаху якогось. Що так хтось десь розбирав машину і просто залишили під відкритим небом, що призвело до пошкодження батарейки. Не знаю, хто так, чи то через недбалість, чи то просто таке відношення, ну, менше з тим, збираємо далі. Так само пофарбували, спочатку почистили, потім антикорозійним ґрунтом пройшлися і потім пофарбували кришку з обох боків, края, які були згниті, і скородували. Так само всі сліди корозії, які де були на кришці, так само підфарбували, щоб вона не прогнила. Тож зараз пробуємо, перевіряємо, підключаємо. Якщо все добре, то накриваємо. Вже підключили батарейку, перевірили, що все працює. На початок у нас зафіксувалася помилка по перегріву батарейки. Була збережена і не стиралася, бо датчики були згниті, і там була неадекватна температура, вплоть до 100 градусів доходила. Тому, звісно, що БМС собі поймала помилку, не хотіла включатися, але поробили ініціалізацію, перевірили, що включає колеса, крутяться, все добре. Тож все поскручували. Єдине, що, як зазвичай буває, остатній болт там на кришці вже остатній закручував, остатній відірвався, то мусив знову там, коротше, слесарні роботи, висверлити, нарізати нову різьбу та назад все поприкручувати. Тож, ставимо на машинку, ще раз то перевіряємо. Все підкрутили, закрутили. Зараз перевіримо, що тут все у нас включається чи не включається. Щось вона тут нам свариться, але я там відключав, може. Зараз подивимось. Треба діагностику взяти, бо, можливо, помилки насипало, бо... Так, зараз візьмемо помилки, глянемо, що. Помилки потер. Машинка у нас включається в реді. І можна їхати. Так, ну треба нам відкрити нам дверки та поїдемо кататися.